Україна нарешті атакувала Придністров'я, написали днями чимало телеграм-каналів. Але, забігаючи наперед, це неправда. Поза тим, у Придністров'ї поруч з Тирасполем на єдиному не зовсім робочому аеропорті цієї псевдокраїни, тобто цього регіону Молдови, днями вибухнув вертоліт. Пояснимо, що відбувалося. Я сиджу поруч із прапорами України та Молдови, просто через те, що прапора Русні у нас немає, а насправді це зробила вона. Мене звати Сергій Сидоренко, я редактор «Європейської правди», каналу про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну, найголовніше я вам вже розповів, але тепер найважливіше – деталі. Ви точно чули про те, що днями у Тирасполі дрон «Камікадзе» атакував військову базу так званої армії Придністров'я. Про це дуже гучно повідомила придністровська псевдовлада, їхнє Міністерство держбезпеки, тобто аналог колишньої КДБ. Ну, що взагалі можна говорити про будь-які міністерства на території, яка окупована Росією? Бо Придністров'я – це справді територія Молдови, на якій Росія здійснює контроль ще з 92-го року, коли вона цю землю окупувала. Важлива деталь. У Придністров'ї є дві влади, ну, скажімо так, цивільна, яка завідує економікою, торгівлею, заробляє гроші на контрабанді. Ну, ми всі розуміємо, Придністров'я – це зона контрабанди, принаймні раніше була. От ця влада існує сама, вона може мутити гроші як хоче, вона може навіть робити якісь заяви, у неї є псевдопрезидент, якийсь псевдопарламент, ну тобто якісь діяльність вона здійснює. Але паралельно існують окупаційні органи. Наприклад, я вже згадав про Міністерство держбезпеки, яке повністю підконтрольне Москві. Також так звана Придністровська армія також підконтрольна Москві і, ну, по суті, є таким проксі до офіційних російських військових, до ОГРВ, ну, російського угрупування, яке незаконно перебуває тут, на окупованій території Молдови. Тому, от коли щось заявляє МГБ, це можна проводити як знак дорівнює, щось заявив Кремль. І на цьому, в принципі, можна було б ставити крапку, ну, типу, коли заявляє щось Кремль, то, мабуть, довіри цьому немає. Але, ну, це недостатньо обґрунтування, і я поясню, чому насправді можна повністю виключати ту версію, яка була так популярною, що це українські військові атакували Придністров'я. Насправді цю версію от про атаку українських військових, про те, що це був український дрон, ну, дійсно запустило саме МГБ, і звідти воно пішло спочатку на російські медіа, там, на молдовські, звідти до багатьох українських каналів, і наводилося навіть пояснення, яке насправді підтверджується відео, про те, що дрон «Камікадзе», який Потрапив на відеозапис, прилетів з так званої клеверної розв'язки. Всі, хто знають Придністров'я, знають, що це одна з дуже небагатьох насправді транспортних розв'язок у цьому регіоні, яка розташована на північ від Тирасполя. І от прямо поруч з нею український кордон. Тобто, ну, виходить, що дрон прилетів на цей аеродром з півночі від України. Нібито все сходиться, відео це підтверджує, ну, можна було би повірити. Якби не кілька але. Зараз можна чітко впевнено говорити, що через дурість придністровських пропагандистів, яким захотілося зробити дуже красиву картинку, це була постановка. Від самого початку до кінця цей вибух гелікоптера, його пожежа і так далі були підлаштовані. Вертоліт насправді згорів. Да, це правда, його не лишилося. Лише є один нюанс, насправді робочого вертольоту там і не було. Взагалі, Збройні сили Придністров'я – це щось таке, ну, як Збройні сили Шредінгера. Вони є, але їх немає. І більшість техніки, яка стоїть у них на балансі, вона насправді не робоча. Що стосується авіатехніки, то це абсолютно, ну, типу, на 100% коректне твердження. Авіатехніка у Придністров'ї не робоча. Літак, який стоїть Ан-26, не робочий. Він не працює від, ну, власне, від 90-х років. Аеропорт не робочий. З нього нічого не злітає і на нього нічого не сідає. Це просто забетонований майданчик, де ну, можна там паради проводити. І гелікоптери, які там стоять, вони також не робочі. Ну, точніше, до останнього часу вважали, що 2-3 штуки умовно робочих у них є, але чомусь <laughs> вони вже давно не літають, їх не бачили у повітрі, на них немає запчастин, тому є всі підстави вважати, що всі не робочі. Власне, навіть той гелікоптер, який вибухнув, ну, по-перше, насправді про нього відомо, що його вивели з експлуатації, офіційно визнали, що він насправді давно був недієвим, ще 20 років, трошки більше, ніж 20 років тому. Але навіть на відео видно, що у нього вікна вибиті ще до того, як у нього влучив дрон. Тобто, насправді, це був макет гелікоптера, який для хорошої інформаційної спецоперації було би не шкода і зруйнувати. Чому я кажу, що це точно спецоперація? Ну, є кілька дуже чітких доводів. По-перше, для того, щоб це було масштабно, щоб всі відзняли, щоб ніхто не мав сумніву у тому, що на закритій військовій частині дійсно от відбулася така подія, вирішили, як в блокбастері, зробити, щоб було вух. Ну, наприклад, була дуже сильна пожежа. Для цього, ну, достеменно насправді невідомо, яким чином це зробили, але зробили так, що навіть з Тирасполя, з кільканадцять кілометрів звідти, було видно величезний чорний дим, ну, ніби там горить не один гелікоптер, а ціла нафтобаза.
Стоп, нафтобаза, бензин. Ну да, нібито в гелікоптері могло бути заправлене пальне. Але навіщо заправляти пальне в гелікоптер, який не літає вже 30 років, а 20 років як виведений з експлуатації? Ну, там його точно не було. І варіанти: або туди залили пальне спеціально для цього вибуху, або навіть, може, його просто зсередині закидали каністрами з бензином. Ну, це не можна виключити, але ну, іншого пояснення немає. Або, може, навіть просто для картинки поруч запалили купу автомобільних шин. Виключити нічого не можна, але будь-яке пояснення свідчить про те, що цю пожежу інспірували. Її насправді в такому обсязі не могло бути. Це зробили для того, щоб це була просто телевізійна картинка. До речі, картинка. А картинок було чимало. Ну, блокбастер, коли його знімає Придністровське МГБ, має бути таким, щоб в Кремлі всі ух, сказали молодці. Тому вони не пошкодували і поставили, ну, їм треба було відзняти, як дійсно туди влучає дрон. Як, в принципі, теоретично можна було би припустити, що на цьому аеропорту стоїть якась, ну, веб-камера для того, щоб слідкувати за цим. Ну, типу, як камера спостереження. Можна було би припустити. І вони таким чином оформили. Навіть вирішили, добре, поставимо дві веб-камери. Це бред, насправді, абсолютний. На неробочому аеропорту, там, де немає техніки, яка представляє хоч якусь цінність, та ще й на режимному об'єкті ставити кілька вебок, ну, дивно, але уявімо, таким чином вирішили показати придністровські доблісні пропагандисти свій вибух. Вони показали, що була одна камера, яка знімала загальний план, і от нібито там заблюрили іншу техніку, нібито це великий секрет, от один гелікоптер, який влучає дрон, і от там іще одна камера, яка поставлена крупним планом. Нічого вас в цих камерах не напрягає? Виявилося, що це насправді одна камера, камера надвисокої здатності, яка знімає там в 4К чи 8К, із якої вирізали просто два варіанти планів. Ну, ніхто не буде ставити дорогущу 8К камеру для того, щоб знімати просто навколишні поля на неробочому аеропорті. Тобто, очевидно, що це була запланована відеовистава, ну, зафіксувати отаке от влучання. Ну, зробили добре, зробили красивий дим, красивий вогонь, красиву картинку, ну, трошки перестаралися, але ж це Придністров'я мають право. Ну, не часто їм доводиться підривати власну техніку.
Нас що цікавить? Нас цікавить те, що це точно не був український дрон. Ну, от, власне, ідіотизм виконавців із Придністров'я довів це на 200%. Хоча, насправді, і без того сумніву у цьому не було. Зараз це просто доведено, і навіть в Кремлі мають насправді сказати: боже, ребята з Придністров'я, ну ви дебіли. Ну, і позбавити їх нагороди за цю успішно проведену операцію. Але якщо це відкинути, Україна найменше зацікавлена у тому, щоб у Придністров'ї зараз щось почалося. Тому що саме зараз Україна із Молдовою домовляються про те, щоб використати територію Придністров'я насправді для постачань в Україну і для експорту із України. Тобто ми зараз намагаємося потіснити русню і використовувати цей окупований коридор для транзиту. Я не придумаю. Днями минулого тижня тут, в Києві, був міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой, і він розповів про це нам у інтерв'ю. Транзит потягів по ділянці залізниці, яка проходить через Придністров'я. Це так?
That process is already ongoing.
Цей процес вже триває, ця ідея обговорювалася, Молдова підтримує.
That process has been discussed. The Republic of Moldova is very, but initially there was a discussion about
Спочатку дійсно йшлося тільки про експорт продовольства, але так само можна транспортувати, скажімо, бензин чи дизель або інші вантажі.
food supplies, but it could also be, of course,
Отже, Україна в цьому точно не була зацікавлена. Ми теоретично можемо хіба що постраждати, якщо Придністров'я зараз почне там обурюватися. Молдова, тим більше, у Молдови взагалі інший підхід. У неї і немає такого озброєння. У неї на озброєнні молдовських ані спецслужб, ані армії просто навіть немає ФПВ-дронів. Саме Придністров'я, <laughs> тут взагалі от цікаво, я вже згадував про те, що там є цивільна влада і військова, яка насправді підпорядкована Москві. У цивільної влади зараз шок. Там є свій такий квазіпрезидент Красносельський, і він після такого, ну нібито теракта на території своєї республіки, він грає в мовчанку. Не зробив жодної заяви, хоча зазвичай він такий, ну, використовує будь-яку нагоду попіаритися. Зараз він просто мовчить, тому що він розуміє, що будь-яка заваруха в Придністров'ї йому, його бізнесу, контрабанді там і так далі, ну, вона точно не на користь. Єдині, хто з цього виграє, це, власне, Росія. І, до речі, якесь таке дуже дивне співпадіння. Нещодавно, кілька місяців тому, були розвіддані молдовські і українські, які, ну, публічно були оприлюднені, про те, що в Придністров'ї в порушення всіх правил, в порушення того, що вони насправді перебувають у блокаді, У них якимось чином з'явилися дрони. Да-да-да. От саме так і говорили, що до Придністров'я, до російської армії завезли дрони, і тоді Кишинів висловлював протест, тому що, виходить, що швидше за все їх завезли росіяни, російське посольство, типу під виглядом диппошти. І якось це співпадіння занадто очевидне. Схоже, що російська армія, зрештою, ці дрони використала за призначенням. Що попереду? Ну, чесно кажучи, після того, як лажанули придністровці, після того, як, ну, насправді не те, що ніхто їм не повірив, а вони просто спростували будь-яку причетність України до цього самі, після цього не варто чекати, що буде продовження. Швидше за все, от одним вибухом воно все і закінчиться. Питання лише в тому, чи не зірве цей інцидент, або чи не стане цей інцидент приводом для того, щоб Москва змусила Тирасполь, ну, наприклад, розірвати домовленість про український транзит. Це єдиний наслідок, який, сподіваємося, не станеться, але, ну, контролювати <laughs> у окупованому Придністров'ї не можна нічого. Що я можу лише сказати з певністю, що Європейська правда і далі буде слідкувати за тим, що реально відбувається у Придністров'ї, у Молдові, і будемо розповідати вам. Лишайтеся з нами на нашому каналі. До побачення.